Коллег из КПРФ спросить, у них когда-то были славные времена. Один ледоруб, так сказать, и минус Троцкий. И я призываю не стесняться в методах и разнообразить даже ножики, там всякие топорики, вот, кувалды.
Коммунисты выглядят более гуманными,
Да.
Кувалды, я бы с удовольствием...
чем вы.
Депутат Государственной Думы, призывающий к убийствам в нашем эфире, это мощно.
Слушайте, я не стесняюсь, я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
За що, ви спитаєте, так зол Віталій Мілонов на Макаревича, а я вам напам'ятаю, за що він на нього зол. Саме на те, що Макаревичу позвонили пранкери, і він сказав те, що він думає про Росію і російську владу.
Я в первый день победы вашей, если позовут, разумеется, я с удовольствием приеду, и мы устроим бешеный концерт. Владимир, я желаю вам тройного здоровья. Я пытался себе представить, какая на вас каждый день и каждую ночь ложится нагрузка. Я не смог. Я не представляю себе, что это такое. В общем, я вам желаю все это выдержать и сдюжить, и всех их победить. Выхода нет.
Но как вы считаете, а что касается Путина, ему пощады нет теперь уже, я думаю.
Я думаю, что нет.
Я нагадаю, що Макаревичу подзвонили пранкери, представилися нібито Володимиром Зеленським і таким чином намагалися з'ясувати, що він думає про російсько-українську війну. Не те, щоб до цього Макаревич приховував свою думку про російсько-українську війну, але вони вирішили дізнатися це ще раз. Ну а тепер Мілонов каже, що вот только дайте мне в руки топор, і він поїде за Макаревичем. Правда, тут треба з'ясувати, чи є у Мілонова віза на виїзд і дозвіл царя на цей самий виїзд. Тому що ви ж розумієте, що цар, он как бы сам эти повесточки и сам эти дозвола-то выдает кому-то выдает, а кому-то и не выдает. От сам, наприклад, полетів до Китаю. Що Сі скаже Путіну, ми дізнаємося з вами вже в наступній серії нашого обзора. А поки давайте, значить, подивимося, як на території Росії реагували на візит до України пана Блінкена.
Спел песню,
Какой глубокий вдох и выдох был у Машечки Захаровой. Ну-ка.
поел пиццу, поехал дальше.
А це, мабуть, слюна пішла, знаєте, коли про щось смачненьке розказуєш і розумієш, що сам би зараз теж таке з'їв. Поїв піци в ветерану піци в Україні, зіграв на гітарі в одному з пабів підземних в Києві, ну, тому що зараз багато пабів, та й, власне, завжди багато пабів знаходилися в мінус першому поверсі. Зараз з ракетними обстрілами це як ніколи актуально. Ну і, власне, дійсно розказав Україні, що нам, власне, передадуть від Сполучених Штатів, і поїхав назад до Сполучених Штатів. Саме поїхав, тому що я нагадаю, що літаки у нас наразі не можуть здійснювати ці закордонні візити. Тому Укрзалізниця передаємо пламенний привіт. І що не подобається Машечці Захаровій в цій ситуації?
Очевидно, что положение дел на фронте и военные неудачи ВСУ вызывают все более серьезную тревогу администрации.
Байдена.
От представляєте, адміністрація Байдена дуже стривожена. Вони прям збираються всі. І такі, що будемо робити? Кажуть, ну, треба відправити Блінкена, щоб він висловив Україні нашу стурбованість і занепокоєність. Блінкен каже, та, я готовий, їду, квитки в Укрзалізниці вже взяв. Приїжджає до Києва і йде в паб їсти піцу і, відповідно, культурно розлагатися, давайте так назвемо, це в Києві. Ну, якось не схоже, мені здається, да, на те, що ситуація на фронтах, як каже Машечка Захарова, викликає занепокоєння зараз в Сполучених Штатах. Дуже дивний підбір слів, але це Маша Захарова. Тут якби можна було би якось сперечатися з тим, якби там була якась логіка, але оскільки логіки тут немає, то, відповідно, і сперечатися з цим дуже і дуже складно. Ну і поки Машечка Захарова дуже сильно переживає, чи сподобалася піца Блінкену, цю історію продовжують обговорювати в російських ефірах.
Госсекретарь США берет гитару и поет песенки.
Прикиньте себе. Умеет, могет, я бы даже сказала. У вас Путин голый на коне скачет, например. Ну и шо?
И то есть, ну это вот представить, придумать такое невозможно. При этом
Не надо придумывать, просто посмотрите на видео. Вот привыкли все придумывать. Просто подивіться на відеоматеріал. Все, він є в доступі. Відео, доказ. Вони придумують.
рассказывает, ну, сатана, да.
Который поет, что я для них сатана.
Но, понимаете,
Класс.
Ну, дивіться, пісні вони бувають різні, та? Він міг заспівати «Стефанія, мама, мама Стефанія», міг заспівати про маму Терезу, міг заспівати будь-що, вибрав пісню, яку знає.
но при этом, вы понимаете, он рассказывает, только не вздумайте быть похожими на Россию, там же автократия, да. Тем не менее, видите, Блинкины всевозможные радостно веселятся, поют песенки. Где бы он еще попел, да? В Америке ему не дают так выступать, а тут гастроли совершил. И это действительно просто.
Вам правда більше немає що обговорювати на території Росії?
Бывший генеральный секретарь НАТО Расмуссен, заметьте, он генсеком НАТО был, он премьером Дании 8 лет был, да, то есть не последний там человек, который просто заявил, а вот чтобы вскрыть блеф Путина, вдумайтесь, чтобы вскрыть блеф Путина, надо, значит, использовать натовские территории, и с натовских территорий, он назвал конкретно с Румынии и с Польши, сбивать российские ракеты. Нет-нет, Путин не сумасшедший, он не будет атаковать страны НАТО. Вы понимаете, да, вот, а если мы не блефуем, простите меня, мало того, мы точно не блефуем.
Тут треба було би, точніше було би сказати, а вдруг Путін дійсно сумасшедший, а не ми не блефуємо, а вдруг Путін дійсно сумасшедший. І он таки може. Ну, тому що він показував, та, як російські ракети можуть пролітати, наприклад, територію Польщі, як російські ракети або російські дрони періодично залітають в повітряний простір Молдови, як російські ракети і дрони можуть періодично турбувати повітряний простір країн НАТО. Тому в тому, що Путін не сумасшедший, тут я ставлю великий жирний знак питання. Ну і, власне, не тільки я, а й все мировое сообщество ставить напротив прізвища Путіна великий знак питання. Правда, відповідь на це саме питання найближчим часом ми навряд чи отримаємо. Ну, а поки Путін відкриває двері в Міністерство оборони.
Настолько, насколько это возможно, имея в виду специфику Министерства обороны. Тем не менее, по максимуму раскрыть Министерство обороны для того, чтобы впитать все самое лучшее, все самое современное, все, что можно и нужно использовать для успешной работы на поле боя нашими ребятами, нашими.
Слухайте, а я перепрошую, а де ви візьмете це все самое лучшее, самое современное? Другий знак питання ставлю я. Де ви візьмете самое лучшее і самое современное? Умы России с России выехали. Ну, ті, хто займався розробками, ті, хто займався технологіями, ті, хто займався наукою, покинули територію Росії, виїхали з неї за межі Великої. Тепер вони всі знаходяться в Європі. А європейські санкції не дозволяють вам закуповувати новітні технології. Тобто, по факту, все, що ви можете розробити, це, не знаю, як розробити? Взяти, розібрати на запчастини Роскосмос і зліпити з цих запчастин ще кілька ракет, які ви запустите по території України. Ну, власне, все. Про які передові технології, про які лучше із лучшого ми зараз говоримо? Ну і, власне, про те, що двері Міністерства оборони відкриваються, про це ще раз свідчить призначення Білоусова на посаду. Білоусов раніше очолював Міністерство економіки, тепер він очолює Міністерство оборони. Це означає, що економіка Росії дорівнює економіки Міністерства оборони. Це означає, Міністерство оборони дорівнює бюджету держави Росія. Все, інакших витрат в території Росії не буде, окрім як на російський військовий потенціал. Або імпотенцію. Тут вже, як то кажуть, історія покаже. Ну і, власне, після того, як двері відкриються в Міністерство оборони, і це Міністерство оборони сожрет всех.
Мы должны, еще раз повторю это, максимально использовать весь наш административный ресурс для обеспечения главной
Путина, у Путина, боже, у Путина заменителя, у Медведева лицо как будто водочки кто-то принесет сейчас или нет?
задачи — успешной работы наших боевых подразделений на линии боевого соприкосновения в рамках специальной военной операции. Ребята воюют, воюют хорошо, успешно. На всем протяжении
Так. У вівторок Генштаб дає 1700 Ну, давайте так, безповоротних втрат ворога, а у середу 1500. Очень хорошо воюють.
Линия фронта улучшает свое положение. Ежедневно это происходит. Но мы должны сделать все, что от нас зависит, для того, чтобы у них было все необходимое для дальнейшего решения стоящих перед ними задач.
Ну, каже, бачите, нові призначення мають бути не формальними, а, значить, конкретно щось міняти в оцій військовій машині Росії. Тим не менше, по факту ніяких же ж призначень не відбулося. Ну, поміняли місцями ліжка, але персонажі залишилися ті самі.